Задоволення приносять лише непотрібні речі. Світ гуде, вітрини блимають нервово, неначе мертві очі манекенів, що навчилися плакати світлодіодами. Маркетинг не злий, він просто дитя страху, він чіпляється за твої кишені, за твої очі, за твої сни, шепоче безмовно. Ти можеш бути кращим, тільки купи, тільки змінись, тільки забудь, ким ти був. І ти бачиш, як сотні тіл, обгорнутих в яскраву фольгу, марширують під цим шепотом. Кожен хоче бути не схожим на інших, але чим сильніше вони біжать від натовпу, тим щільніше цей натовп облітає їх зсередини. Задоволення приносять лише непотрібні речі. Я стою серед вітрин, що блимають судомно, немов би вмираючі зорі. Маркетинг, як жебрак, торкається моїх пальців і просить забути себе, просить віддати останню сорочку, просить бути іншим, ніж всі. Але я бачу тільки однаковість, тільки клони, тільки білу масу, що хитаються у ритмі рекламних роликів, тільки зневіру у блискітах на обличчях. Я тримаю за уламки, я тримаю за свій старий стіл, за клавіатуру, що пішить від кожного натиску, за монітор, що світиться, немов труна вночі. Мені не потрібно більше, ніж потрібно. Я пишу, тому що мовчати гірше. Я торкаюсь клавіш, що пам'ятають ще часи, коли сонце не було світлодіодним. Я слухаю тишу між рядками. Я хотів розповісти про Ubuntu, але яка різниця? Ubuntu – це не система, Ubuntu – це випадковість. Коли я вперше встановлював її, я нічого не розумів і все одно натискав далі, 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 немов би то це мало мене врятувати. Від чого? Від себе. Ubuntu як старий човен в океані, де немає берегів, де вода всередині трюму, а ти все одно пливеш, бо плисти значить бути живим. Я ламав систему, ламав себе, клацав sudo apt install як заклинання проти страху, вбивав пакети, встановлював те, чого не розумів. І це було чесно, це було моє правдиве життя. Неонові вітрини гасли в моїй пам'яті щоразу, коли я бачив порожній термінал. Щораз, коли система не відповідала, я відчував полегшення, все, що мовчить, не може брехати. Я не розумію Linux, я не розумію себе, я не розумію цей світ, мені не потрібно розуміти. Я не шукаю сенсу, я шукаю уламки, шукаю дірки у полотні реальності. Шукаю, куди можна ще втиснути себе, де немає реклами, немає покращення, немає вдосконалення, тільки вічна тиша зіпсованих файлів, зламаних завантажень, обірваних сесій. Я залишаюся, не хочу бути новим, хочу бути залишком, хочу бути пилом на материнській платі, хочу бути тріщиною на клавіатурі, хочу бути неправильним записом у таблиці жорстокого диску, хочу бути тим, що не вписується. Ubuntu дала мені не свободу, Ubuntu дала мені самотність, але самотність – це єдиний простір, де ти ще існуєш. Коли ти натискаєш Enter, нічого не відбувається, це значить, що світ все ще справжній. Мені не потрібно більше, мені не потрібно світла, мені не потрібно руху. Хочу бути каменем у руїнах, хочу бути забутою командою shell історії, хочу бути скрипом, що лунає в порожній кімнаті, де давно ніхто не встановлює оновлення, де давно ніхто не чекає чогось нового.